Цього дня в Сумах близько тридцяти градусів. Городяни відпочивають на водоймах. Офіційних місць для купання у Сумах немає, тож для відпочивальників існують додаткові ризики на воді, каже речник управління Д С Н С у Сумській області Олег Стрілка. Тому необхідно знати, як надавати першу допомогу потопаючим.
Теоретично знав, водійські ж права отримали, всі це вивчили. Розвернули, підхопити його за руки, сплести підборіддя вверх до гори. Якщо він в свідомості, все нормально, то він за тебе чіпляється на спину. Різні випадки.
Перевертати на колінце, вибивати весь бруд, що є в легких. Ну, так трішки розумію.
Якщо ти вмієш плавати, його треба витолкнути, ну, як, або з ним пливсти якось, ну, щоб його за руку взяти і доплисти до берега.
Я тоже так плаваю, что не, да, даже не, ну, кричать буду точно.
Як рятувати потопаючих, показують представники водолазної станції та медики. Старшина рятувально-водолазної служби Валерій Марков розповідає, що коли людина втратила орієнтири і є небезпечною для рятівника, треба захватити її так, щоб руки в неї були заблоковані.
Отак на себе завалює, щоб він води не напився. І потихенечку, потихенечку йдемо до міста, де безпечно.
Коли потопаючий тримається відносно спокійно, діє інший алгоритм порятунку, каже Валерій Марков.
Береться руками за плечі рятівника, і потихенечку вони йдуть то ли до плавзасобу, то ли до якогось мосточка, откуда, ну там, де реально можна людину підняти на поверхню. Це якщо в адекваті людина.
Як діяти далі, розповідають представники Центру екстреної медицини.
Після того, як рятувальники дістали потопельника з води, перш за все, треба підійти до нього і провірити, в свідомості людина чи не в свідомості. Це ми демонструємо простим звертанням до людини. Потім ми струшуємо легенько за плечі, ще раз перевіряємо, чи реагує людина на больовий, на больовий подразник.
Потім перевіряють дихання, якщо нічого не чутно або якісь шуми, треба надавати допомогу.
Простим звертанням до людини. Знову ж таки, одну свою руку на лобі, одну свою руку кладете на лоба потерпілому, вказівним і великим пальцем затискаєте носа, кінчиками пальців іншої руки піднімаєте підборіддя. Після цього ви перевіряєте, просто дивитесь, чи реагує людина, чи ні. Нічого не треба, ні пульсу шукати, нічого. Якщо людина не подала ознак життя, не відкрила очі, не закашляла, ви негайно приступаєте до серцево-легеневої реанімації. Руки робите в замок, як показує Катерина, іншу долоню кладете зверху, кладете в центр грудної клітки, руки в ліктях прямі, трішечки схиляєтесь над потерпілим і починаєте натискання.
За інформацією Д С Н С, з початку року у водоймах Сумщини потонуло вісімнадцять людей.
Останній випадок зафіксований вчора в Охтирському районі. Загинув юнак дві тисячі третього року народження, а третього липня в селі Нижня Сироватка Сумського району загинула дитина дві тисячі восьмого року народження.
Рятувальники закликають купатися у перевірених місцях і дотримуватися вимог безпеки під час купання.
Не запливайте далеко, Відмовтесь від будь-якого вживання алкогольних напоїв. Слідкуйте за погодою, тому що зараз дійсно припікає, щоб вам не стало погано, щоб не було сонячного е, удару. І забудьте, будь ласка, про стрибки із мостів на водні об'єкти, тому що ми ж не знаємо, що може бути на, на дні.
Особливу увагу на водоймах треба приділяти дітям, говорить інспекторка патрульної поліції Оксана Красовська.
Навчіть, будь ласка, їх правильно купатися, як заходити в воду, щоб ви завжди були присутні або були присутні ваші рідні дорослі, які могли завжди прослідкувати. Враховуйте те, що діти можуть бути ніби поруч, але все ж таки купаються, не зважають на якісь заборони, вчасно не виходять із води.
Також, зазначають рятувальники, не треба забувати про воєнний стан, оскільки часто у водоймах піротехніки знаходять вибухонебезпечні предмети. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.